Слава Україні! Сьогодні 18 серпня, вечір. Заїхав глянути на сою Канзас. Ось така вона на сьогодні. Значить, норма висіву, я тут сіяв порядка 300, не знаю, 350 десь тисяч. Ось в одному місці кинув, то 23 штуки на метрі нарахував. Не на метрі, а на 4, на метрі 43. Це виходить 230 тисяч густота. Значить, що тут по сої? Так, кількість штук на метрі сказав. Зараз покажу висоту. Це капець. Ось рулетка, ось соя. Так. Коротше, погано видно. Зараз ось похилена трошки є. Ось біля листочка, щоб держати. Ось де. Оце висота. 140 сантиметрів. Я в шоці. Ну, вона реально під руки. Оце стою, це капець просто. Цей Канзас, це просто, я не знаю. Ну, минулий рік вона така не була. Можливо, що по соняшнику сіяв, можливо, ще що. Ну, і ось вирвав одну рослинку, стебло. Ось палець мій, ось стебло. Десь сантиметр в діаметрі. По бобах, значить, вона їх тільки-тільки наливає, а поло чи ця сенара вже, в принципі, усе налила, там верхушка навіть налита, то тут ось тільки-тільки почала наливати. Коротше, 67 бобів, отаких уже сформованих, я нарахував. Ось оці верхні, отакі ще, хто знає, вона їх налє чи ні. Ця соя молотиться, в принципі, там, наскільки я пам'ятаю, чи в кінці вересня, чи на початку жовтня. То така картина. Ну, вона така, звісно, масивна. Так само грони ось. Ввечері погано камера фокусується. Ось так само грони, як і на ментері, в принципі, вона формує. Ну, тільки мені здається, що вона їх, ну, не налє. Оце ось, що вже отаке є, то з цього буде діло. А остальне, думаю, ні. Так, ну, фокус. Це така соя. По хворобам, ну, якісь листки тут вони такі. Вони минулий рік такі хворобливі були, і цей рік вони такі хворобливі. Я не знаю, чого вона так, чи це особливості такі сорту, чи, в общем, не знаю. Так, і саме ж основне. 67 бобів. Якщо помножити на 2,5, це буде. Скільки це буде? 65, ну хай 130. 130 і 30, хай 160 насінин з рослини. 160 множимо на Ну, хай 200 тисяч буде. Це густота на цьому. В общем, густота посіву стояння перед збиранням, скажімо, хай 200 тисяч, да? Можливо, це така діляночка попалась, що 200 тисяч, можливо, випала. Ну, це так, ось одним оком. 160 насінин на 200 тисяч множимо. Це буде 332, 3,2 чи 32 мільйони, там точно не пам'ятаю, що по калькулятору. Ну, не суть. Цифра 32 нас цікавить. Це буде кількість насінин на гектарі. І якщо маса тисячі, у цієї сої маса тисячі була досить велика, десь порядка, ну, там 170-180 грам, вона крупна була. Вона, по-моєму, чи така як Ментор, чи навіть крупніша. Тобто, якщо така ця, то у нас тут урожайність буде по, ну, центнерів там 5-6, да? Ой, тонн 5-6 гектара. Ой, ну не знаю, що воно тут буде. Ну, це така математика проста. Зазвичай воно, коли так рахуєш. Ну, я думаю, трошки іншою методикою цей рік порахую. Це вже перед збиранням буде. Ну, глянемо. Я не знаю, як в цьому лісі ходить, як комбайн його буде жувати, оце все діло. Ну, це капець, я в шоці. І вона, ну, в більшій чи меншій мірі стояча. Ось сусідська, вона вже лежить. Ну, це рання, там суцільний посів, як зазвичай. Так. Ось трошки загляну. О, тут ось уже верх ось налитіший. Тут практично ось зараз вершок. І ось, та й тут боби краще. Ну тут я б сказав, на цій насінині, на цій рослині більше бобів, мабуть. Ну, в общем, я не знаю, в общем, в цих зарослях ковиряться. Це капець просто. Далеко й не зайдеш. Так, тут, значить, було дві гліфобробки. Я думав, що може й на третю заїжджати, тоді подивився. Ну, якось, я не знаю, мене вже жаба давила третій раз гліфосатом проводить оприскування. Ну, як бачимо, бур'яни не пробилися, наче. Ось міжряддя. Так, видно щось тут. Та ну чисте, в принципі. То просто там койде мишій щось пробивався, отаке злаке. Думав, може ще хоч літру, типу Макса накрить. Ну, воно там зовсім маленьке було, ну я так розумію, що соя закрила. 70 міжряддя ж, до речі, ось дивіться. Цей ліс, ось. Ой, це капець. Я не знаю, як тут лазить, в общем. Хай, оце зайшов, хоч густоту таке прикинуть. Що вона покаже, я не знаю. Ну це монстр. На ранній сої вони, ну подивлюсь, які тут будуть боби, да? Ну, на ранній поналивалися такі набиті вони. Насіння буде крупне. Що вона покаже, побачимо. Ну це взагалі. Ну дощі цей рік. Цей рік дуже виручили, ну так, дощі врятували, бо були, хворіли посіви цим Хворіли посіви, виходить, по-перше, тут хлороза не було, це на менторі був. Ці хворіли, не хворіли, а був недостача калію, проявлялася на листі. Тобто такі ці крайки листя, вони такі були, наче, ну, підпалені. І тоді воно цей листок під цей висихав повністю. Я думав, що там вона взагалі зачахнеться соя. Але дощі, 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 вона потроху-потроху так і вичухалася. І ось, ну, я в шоці. Я от такого взагалі не очікував, якщо чесно. Я думав, ну, буде вона там, буду вбирати її пізно, дасть вона там, як і минулий рік, на рівні з ранньою, там плюс-мінус і все. Зараз будемо дивитися, звісно, по погоді. Ну, якщо вона оце, що понав'язувала, налє, то результат у неї буде значно краще, ніж у ранній. Густоту я то, в принципі, ставив на зірочку менше, тобто тут тисяч на, ну, 30-40 може повинно було бути. Ну, я так дивлюся по тому, якщо вона насіяла, то або пропуски були, бо насіння було крупне і, можливо, погано десь там прилипало. Або, ну, хоча цей же ж, як я показував, трошки там може менше, ну не набагато, там на насінину на дві контроль висіву. В общем, або пропуски були, або насіння трохи повипадало рослини, не знаю. Бо, ну, на ранній, можливо, варіант такий, що вона дрібна і там двойники проскакували, через що там густота більше 400 тисяч вийшла. А тут же хіба через крупність насіння. Оце таке. Так, ну що вона покаже, побачимо. А ось зараз, що це ще один момент. Деяким там коментаторам, що один раз 3 літри і все. Ось суцільний посів СЗшкою. Один раз 3 літри. Є, мабуть, був типа калійна сіль, 2 літри люди давали. Ну, як бачимо, давали, ну не дуже то й втримали. Воно то тут не критична ситуація, ну тим не менше, бур'яни є. Оце таке. Так, ну все, буду вилазити з цих джунглів, ось де. Так, це не краєвий, краєвий, ось де. Ось тут трохи місто щось є. Так, ось де, ось де, ось де, ось де. Ну ось. Вона бобів поначіплювала тут на міжвузлях. Це капець просто. Ну вони якісь дрібненькі. Та блін, це вечір, камера погано знімає. Вони якісь такі, не дуже. Можливо, вони просто щось ще маленькі і наллються. Ну, якщо вони наллються і будуть більші, ну, от як минулий рік, то <laughs> я не знаю, реально тут результат. Ну, в общем, не буду загадувати, подивимося. Все, всім пока.